Це відео, у якому ужгородська школярка славила росіян та їхнього очільника, наробило чимало галасу в соціальних мережах.
Коротше, слава слава РФ і слава рашистам.
У подібних випадках фігурантів швидко ідентифікують та проводять бесіди, після чого вони записують і викладають у мережу свої вибачення. Так було і того разу.
3.02.2009 року.
Після розмови з представниками спецслужб риторика дівчини змінилась.
Прошу пробачення перед українським народом за те, що записувала відео. Прошу пробачення перед українським народом за те, що записувала відео. Більше такого не повториться, вибачте.
Останнім часом саме неповнолітні українці стали фігурантами у спецопераціях Росії на території України. На цьому відео підлітки у Дніпрі підпалюють автомобіль військових, а тут підкладають вибухівку. Українські спецслужби мають факти вербування Росією дітей для терактів. Їх вишукують та залучають через соціальні мережі, обіцяють винагороду, натомість часто ліквідовують під час виконання ними терористичних актів.
Ти куди?
До подружки.
СБУ та Нацполіція розгорнули інформаційну кампанію «Спали ФСБшника» для протидії вербуванню молоді спецслужбами Російської Федерації. Для цього підготували соціальний відеоролик, який інформує про невідворотність покарання за подібні злочини. Торік СБУ та Нацполіція вже затримали понад 450 осіб, які виконували подібні завдання від російських кураторів. Замість легких грошей вони отримали підозру та реальну перспективу тюремного ув'язнення від 10 років до пожиттєвого.
СБУ, на землю, на землю! На коліна! На коліна! Руки за голову!
Закарпатців же правоохоронці закликають уважно ставитися до захоплень власних дітей та у разі отримання пропозиції вчинити за гроші такий злочин, негайно повідомляти про це СБУ чи Нацполіцію. Лише так можна захистити Україну та власних дітей. Євген Соломін, Іван Шемко. Правда є.